Кахтунг, матюки, сіськи, піськи і все таке. Короче, ви попереджені.
Пане, очі на дорогу.
Я просто хотів переконатись, що це саме той чувак. Розслабся, Мокс, я фантастичний водій. Давай, керуємо прямо, прямо, стривай. Цікаво, чи може я просто. Блядь, ні, майже впіймав.
Крихти на ковдрі, тримайте кермо, а я пристрелю його. Тихо і без вагань. Шикарно. Обережно.
От, блядь, заженіть це мені назад в шлунок.
Що ж, здається, на все вийшло. Гарна праця. Можна їхати додому.
Той мудак мене підрізав.
Прошу, пане, але ж з усієї поваги місія була.
Той мудак мене підрізав!
Пане, пригальмуйте на хвилинку. Так, той тіп просто закінчене хуйло. Але ж вбити його — це здоровезний ризик.
Я не буду його вбивати, я просто наздожену його, навалаю на нього і щось таке я ще не вирішив.
Теж не ліпше з ідей, пане. Та добре, якщо вже так треба, то наздоганяйте його і покінчимо швидше.
Блядь, це буквально те, що я і роблю, Мокс.
Трясця, та він гонить ще швидше. Як гадаєш, чого він так?
Я не знаю, може для того, щоб трахнути свого піздатого сина?
А якщо там дійсно термінова справа? Либонь його родич у лікарні, він тільки не дізнався, чи запізнюється на весілля, де він є шофером, чи...
Ось, диви, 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 диви. Ось це їбане місце, через яке я його ледь не вибив. Бачиш, це не моя їзда, це, блядь, те, що він робить.
Я ніц не казав щодо вашої їзди, я просто припускав, що...
Ну так, давай, продовжуй захищати оце.
Я не захищав, ба більше я згоден з вами, але ж...
Але що?
Гадаю, ви дещо перебільшили.
Я ще навіть не реагував. Опусти своє вікно! Опусти вікно! На мене поглянь! А, та що за хуйня?
Окей, добре, він і справді дуже поганий водій.
Він найгірший водій.
По-вашому, що нема нікого гірше, ніж той, хто погано водить за кермом?
О, по тому, як людина водить, багато чого про неї можна сказати, Мокс. Дивись. Бачиш, він тепер підсиджує мене. Він міг би спокійно мене об'їхати, бо вся дорога, блядь, вільна. Але ні, він вчепився мені за сраку. Я знав, що він спеціально. Я, блядь, знав, що він спеціально, що цей маленький неадекват.
От чому ти так по-кінченому їздиш, м? Бачиш, Мокс, я не вбив його, він занадто великий мудак, щоб померти.
Я запізнююсь, мушу туди дістатись.
А куди?
До свого сина. Йому сьогодні виповнюється 18.
От бачите, пане, цей добродій так сильно поспішав до свого сина, що перетинав важливий етап свого життя.
Мені потрібно бути першим, щоб його трахнути.
От бачите, пане. Ще раз.
От тепер ти маєш навчитися їздити, блять, нормально. Мудак.
І все.
Що, ти ж не хотів, щоб я його вбивав? От я й не буду. Сподіваюсь, тепер ти мене поважаєш більше, чи щось там.
Але ж він вдоний своєму сину.
Так, і я тобі це казав ще на початку, тож сідай в машину.
Знаєте, він був без мигавок. Не тільки зараз, взагалі не блимав.
Увесь час.
І в хера той розворот взагалі був.
Який мудак?
Ну так. Водії, я що не прав?
Знаєш що, він може розвернутися і піти нахуй.
І я про те ж, міг би хоч би рукою жест показати. <laughs> Ні, пане, не цей. Ось цей, пане.
Знаєш, такі водії, як він, рідко отримують по заслугах. Ми з пекла, а цей чувак взагалі повний відстій.
За туфлями швидко повертаю, на зупинку свою знову прибігаю і нервово із народом на автобус чекаю. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра, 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 тра.